Після восьми місяців російської окупації Україна звільняє Херсон. За словами української влади, наразі туди увійшли сили спеціальних операцій. Решта військ на підступах до міста. Як заявили в Білому домі напередодні, на Херсонщині Збройні сили України здобувають перемогу над загарбниками так само, як і в битві за Київ та в битві за Харків. Втім, у США наголошують, війна Росії досі триває. Американський президент Джо Байден у коментарі журналістам сказав, він не вважає, що конфлікт вирішиться, допоки Путін не забереться з України. В посольстві США у Києві також підкреслили, рішення про закінчення війни Росія за бажанням може прийняти будь-якої миті.
Мене надихають новини про те, як відважні захисники України увійшли в місто Херсон. Росія могла б завершити цю війну сьогодні, вивівши свої війська з решти території України.
З поверненням Херсона до України привітав також французький президент Еммануель Макрон. Він сказав, що це важливий крок на шляху до повного відновлення суверенних прав України. А відео з Херсона мають усунути будь-які сумніви щодо того, як більшість українців, які перебували під російською окупацією, ставляться до того, чи хочуть вони бути частиною України чи Росії. Так прокоментували звільнення міста у Вашингтонському інституті вивчення війни.